Ще сьогодні хочу з вами поговорити про статус такий малозабезпеченої родини. Це в тому випадку, якщо ваш дохід, дохід вашої родини, він менший, ніж прожитковий мінімум, то в такому випадку ви маєте право звернутися за оформленням статусу малозабезпеченої родини. І на той період, коли ви проживаєте важкий час, ви можете отримувати соціальні виплати від держави. Дивіться, розмір такої допомоги, він визначається як різниця між прожитковим мінімумом для родини та середньомісячним сукупним доходом вашої родини, і максимальний розмір такої допомоги не може перевищувати розміру прожиткового мінімуму для малозабезпеченої родини. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму у 2025 році, він такий. Хочу нагадати, що це єдиний вид соціальної допомоги, який трішечки збільшили. Це передбачено законом України про державний бюджет на 2025 рік. Отже, для працездатних він становить 60% прожиткового мінімуму, 1816 гривень 80 копійок. Для тих людей, які втратили працездатність, людей з інвалідністю, це 100% прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, він у нас становить 2361 гривня. Для дітей це 145% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку до 6 років. Це 3716 гривень 35 копійок, від 6 до 18 років 4634 гривні 20 копійок. Та якщо ваша дитина від 18 до 23 років, вона навчається, то відповідно 4390 гривень 60 копійок. Така допомога вам буде призначена раз на півроку з місяця звернення, якщо протягом місяця подано вами всі необхідні документи. Тому, дивіться, зрозуміло, що в нас запрацює базова соціальна допомога, але ви маєте пам'ятати, що якщо ви, наприклад, не погодитесь, чи розмір запропонованої базової соціальної допомоги буде менший, ніж ви отримуєте наразі в статусі малозабезпеченої чи багатодітної родини, то в такому випадку ви й надалі зможете отримувати допомогу як малозабезпечена родина. Я розповідала в попередніх відео, щоб для цього, щоб отримувати нову базову соціальну допомогу, вам потрібно буде відмовитися від статусу малозабезпеченої, не від статусу, вам потрібно буде відмовитись від виплат, які ви отримуєте як малозабезпечена родина. Тому і ще дивіться, ще один важливий момент, що на період воєнного стану державна соціальна допомога призначається на один шестимісячний період, якщо у складі родини є людина працездатного віку, яка має статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи, не працює або не сплатила, чи за нею не сплачено єдиний внесок за загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом періоду, якого враховуються доходи, і повернулася після тривалого перебування за кордоном, не перебуває на обліку як ВПО, не працює і знову ж не сплачувала за себе єдиний внесок, і яка звертається за призначенням державної соціальної допомоги не раніше, як через 15 робочих днів після такого повернення. Якщо ж ви не здійсните заходи, які будуть сприяти зайнятості, або ви не зареєструєтесь в центрі зайнятості як безробітні, або як людина, яка шукає роботу протягом 2 місяців з дня призначення допомоги, або ж ви зніметесь з обліку в центрі зайнятості, то виплата допомоги вам як малозабезпеченому буде припинено.